Всім привіт! У Львові наступила весна. Правда, вчора сніг ішов, але то таке. А в мене ще досі є фотографії з Болгарії, де я був аж літом. І я досі не зробив по цьому відео, тому треба це виправляти. До речі, Болгарія досить непогана в плані заброшок країна, їх там прям купа. А ще там так само є багато уазіків, москвичів та жигулів, особливо п'ятьорок. Ну, але ми сьогодні не про це, а про закинуті машини. Поїхали. Першим знаком про велику кількість закинутих машин в Болгарії стало те, що у мене прямо на території готелю стояла ось така от закинута B M W з трошки підспущеними колесами і припавша пилом. Звісно, що за межами готеля вони також були. Ну а першими машинами за межами готелю будуть ось ці от дві машини. Це Renault Master, а також Volkswagen Fox. Мастера вже частично розібрали, в нього відсутні задні фари, а також все спереду – фари, решітка, бампер. Fox же виглядає більш-менш нормально, в нього просто зняли решітку і просто кинули його тут. Колеса у машин майже не спущені, очевидно, гарної якості. А от машини самі явно закинуті і стоять тут вже чимало часу. Також поруч був і кемпінг, і, мабуть, не варто казати, що там було багато караванерів, які нікуди не їздять вже впродовж довгого часу. Наприклад, цей не їздить нікуди точно і не використовується. Ну а цей не їздить, але в ньому хтось живе. Цікаво, навіщо їм дрова? Цей, наприклад, караванер стоїть, на жаль, без номера, але, скоріш за все, колись приїхав з Нідерландів, а тут вже вріс в землю. Цей караванер також стоїть тут довгий час, адже навколо нього вже виріс цілий виноград, так само, як і з цим, але вони, до речі, з номерами, ще й квадратними. Невідомо чому, але в цьому кемпінгу стоїть також закинутий Volkswagen Passat B п'ять. Машина в досить непоганому стані і в Україні їздила би ще багато років, і навіть дуже активно, але тут, на жаль, вона закинута. Скоріш за все, через те, що в кемпінгу є багато інших закинутих причепів, її також сюди привезли і її досі не евакуювали з цього місця. Volkswagen Passat B шість в кузові варіант також білого кольору і також закинутий в цьому кемпінгу. Машина стоїть явно не так довго, адже навколо неї ще не виросло стільки трави, а колеса в неї не так спустилися. Але все ж таки, чому їх всіх кидають саме в цьому кемпінгу? Дивно. О п'ятій ранку, ви знаєте, досить красиво, а особливо, якщо фотографувати заброшки, що я й робив. І знайшов, наприклад, ось такий от МАН ен ель, який колись працював міським автобусом, а зараз, на жаль, стоїть закинутим в цьому ж самому місці, прямо на центральній площі. Досить дивно, що вибрали саме це місце. Там поруч ще магазин, він теж закинутий. Ну і зовсім поблизу у дворі правильно закинутого будинку стоїть правильно закинута Mazda шість два шість в досить рідкісному кузові універсал і в досить непоганому стані, на жаль, без номеру. Скоріш за все, якщо машину трошки підреставрувати, то вона іще поїздить. Головне, щоб не згнила тут зовсім. Красивий закат і красиво закинутий у кущах Мерседес. Насправді, якщо не шукати закинуті машини, то можна навіть не помітити, що він закинутий. Просто якийсь мерс припаркувався собі на обочині в траві. Ну, таке деколи буває, але тут в нього спущена пневма, трошки підспущені колеса, а також зверху він весь припав пилом. Досить, до речі, ще непоганий екземпляр. УАЗік, два Дефендера, а також трошки підзакинута Пежо, без номеру. Скоріш за все, вона саме і є закинутою, адже зазвичай в Європі, якщо машина стоїть без номерів, то щось з нею не так.
Цікаво, атмосферно і водночас багато на заброшки локація, ну просто мрія. Тут одночасно стоїть ціла купа закинутих машин в різному стані. Наприклад, ось цей Ford досить непоганому, ось цей от Seat Ibiza розбитий спереду, так само як і Peugeot або Renault збоку. Машини тут досить різні, деякі були просто нормальними, але їх розібрали, а кузова, з яких вже нічого не знімеш, просто кинули в цьому полі. Ось вони тут і стоять, вже зарощі навколо травою. Машини насправді тут дуже різні і дуже різних класів, але всі вони використовуються на запчастини в сусідньому С Т О. На жаль, тут є і собаки. Деякі машини стояли просто на парковці, а не в полі. Наприклад, ось ця от восьмерка, яка колись була звичайною, але з неї зробили ралійку. Також поруч є ось така от двадцять восьма беха, теж, на жаль, закинута. Ну а тут між закинутих машин затісалася іще нормальна Dacia Solenza, рідкісна машина як для України. Ну а це загальний ландшафт цього місця. На фоні якийсь готель, а тут стоять закинуті Volkswagen Jetta, Audi, а також Fiat Ducato, частично розібрані і точно вже закинуті. Також можна тут побачити і В Т З. Він, скоріш за все, використовується для перевезення машин по території. Ну, якщо хтось знає, навіщо так познущалися над Кадіком, то напишіть свої думки в коментарях. Ну і остання машина в цьому відео, а також остання машина з цієї парковки — це ось ця от Audi A чотири, в якої просто зняли бампер, а також фари, і вона також закинута. Ну а на цьому це все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.